Друзі, ну що, вітаю вас на YouTube-каналі «Однією лівою». Відразу, як завжди, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже це допомагає розвитку українського YouTube в цілому. Сьогодні, як завжди, будемо тренуватись, будемо говорити про бокс. Я думаю, ви всі знаєте, да, що на цих вихідних нас очікує цікавий вечір боксу. В Сполучених Штатах Америки буде боксувати Джервонта Девіс проти Френка Мартіна. Досить цікавий поєдинок двох непереможних боксерів. А нас, я думаю, вас, як і мене, більше цікавить поєдинок в андеркарті. Це буде боксувати Олександр Гвоздик за титул тимчасового чемпіона світу проти непереможного Девіда Бенавідеса. Теж досить цікавий бій. Мало хто дає шанси нашому Олександру Гвоздику. Тому будемо говорити про ці поєдинки і також підготував для вас невеличке тренування, яке я знайшов в мережі інтернет. Це як готується до поєдинку сам Джервонта Девіс, непереможний танк, нокаутер, один із топів pound for pound. Тому, я думаю, буде цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І так, пропоную розпочати з поєдинка українця Олександра Гвоздика проти Девіда Бенавідеса. Я думаю, ви знаєте всі, да, що Олександр Гвоздик повернувся у двадцять третьому році після тривалої паузи, після того, як він в поєдинку проти Артура Бетербієва зазнав своєї першої поразки в професійній кар'єрі, поступився нокаутом, також втратив пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі сі. Повернувся він в двадцять третьому, провів три поєдинки. Щоправда, конкуренція в цих поєдинках, я б сказав, була не дуже, але все ж таки три перемоги. І от Олександр отримав шанс поборотись за пояс тимчасового чемпіона світу в поєдинку із Девідом Бенавідесом. Сам мексиканець піднімається в ваговій категорії, і відразу от йому дали теж такий шанс поборотись за пояс чемпіона. Довго він чекав е, побоксувати, щоб із Саулем Канелом Альваресом, але, як ми знаємо, да, цей бій поки що не організували. Тому Бенавідес буде проводити поєдинок проти Олександра Гвоздика. Е, досить багато букмекерів, досить багато експертів боксу віддають перевагу е, сто відсотків Бенавідесу. Ніхто не вірить в нашого Олександра Гвоздика. Е, але я вважаю, що бій буде досить цікавий і що я побачив, що Бенавідес, хоч і намагається це не показувати, але він вже заглядає за спину Олександра Гвоздика. На офіційних прес-конференції та офіційних подіях він заявляє вже про бій з Канело, розмовляє про те, з ким він буде боксувати далі, обіцяє нокаутувати Гвоздика обов'язково, розповідає про те, що це може бути навіть і перший раунд або другий раунд. Тому буде досить цікаво поспостерігати. Сам Олександр настроєний досить рішуче. На відкритому тренуванні він розповідав про те, що зараз перебуває в досить хорошій формі, мабуть, це його найкраща форма в кар'єрі.
Хоча, якщо чесно, я думаю, що другого він нічого і казати не може, тому що досить великий поєдинок і розповідати, що ти в поганій формі, це досить нелогічно. Да? Тому будемо вірити, що у Гвоздика чудова форма і він, як і обіцяє, зможе показати чудовий поєдинок. Так як Бенавідес піднімається в ваговій категорії, може складатися враження, що Олександра буде перевага в антропометрії, тому що він природний полутяж, буде більший, але, як і сам Олександр Гвоздик говорив про це, і як ми бачили на прес-конференції, на відкритому тренуванні, Бенавідес, я б сказав, нічим не уступає в розмірах, в габаритах. Щоправда, тільки, здається, у Олександра там на два чи на три сантиметри трішки довші руки. Тому переваги в Олександра ніякої не буде. Єдина перевага, я думаю, у Олександра буде це в роботі ніг. Тому що робота ніг в Олександра на вищому рівні, і в останніх поєдинках вона нібито зберігалася. Щоправда, трішки турбує момент, оце особисто я побачив в останніх його поєдинках, що мені здалося, що Олександр не досить добре тримає удар. А знаючи, що Бенавідес володіє досить потужним ударом, може нокаутувати як із одного удара, так і з серії ударів, то це заставляє нас трішки більше хвилювати за Олександра Гвоздика. Також, пам'ятаючи про те, як складався бій Гвоздика проти Бетербієва, де він пропускав досить багато потужних ударів по корпусу, і я вважаю, що саме удари по корпусу і поставили крапку в тому поєдинку. Сам Бенавідес теж славиться своєю роботою по корпусу. Я думаю, що він і налаштований буде на відпрацювання саме корпуса, і в його план входить те, щоб повністю відключити дихання, відбити корпус Олександру Гвоздику і зупинити його десь в середині поєдинку. Хоча, знову ж таки, є, є відчуття, що недооцінює Гвоздика і не сильно підготувався до цього поєдинку Бенавідес, заглядає йому вже за спину, тому от, я думаю, у Олександра якраз буде шанс в цьому, щоб попробувати на своєму досвіді е, пройти цей бій, показати свою майстерність, витримати і завдяки своїм ногам. Також пам'ятайте, що у Олександра теж досить потужний удар. Він неодноразово відправляв нокаути своїх суперників. І ми пам'ятаємо також те, що Бенавідес і падає теж від ударів. Тому цей бій стає все більш цікавим. Не буду давати ніякий прогноз, хочу подивитись. Буду дуже радий, якщо Олександр здобуде перемогу. Також принесе ще один пояс чемпіона світу в копілку українського боксу. Тому можете в коментарях написати, що думаєте ви.
Як розцінюєте шанси Олександра. І також можете написати свій прогноз, якщо ви ще не подивилися поєдинок. Так, і перед тим, як я перейду до самого тренування, хотілося б сказати декілька слів стосовно поєдинку Девіса проти Мартіна. Теж досить цікавий поєдинок, два непереможних боксера. Щоправда, Джервонта набагато довше вже в професійному боксі, набагато більше в нього зіркових імен. Він повертається після того, як нокаутував Райана Гарсію, впевнений в собі, обіцяє нокаутувати Мартіна. Ну, це як завжди, да? Всі обіцяють один одного нокаутувати. Щоправда, я подивився, букмекери прям, ну, фаворитом ставлять Джервонту, не вірять в Мартіна, але мені здається, що зможе цей хлопець показати конкурентний бій. Може скластись таке, що цей бій буде не досить цікавий, тому що зустрічаються два боксера, два лівші, і в них такий контратакуючий стиль, тому цілком можливо, що будуть ходити, вижидати, да, удар, щоб нанести, і буде не досить цікаво. Але все ж таки, думаю, буде нокаут. В пізніх раундах, я думаю, Джервонта нокаутує, і це буде ще одна перемога в активі Джервонта Девіса. І так, друзі, тренування Джервонти Девіса, яке я подивився в інтернеті, де він з друзями-боксерами виконує ці вправи в своєму залі, виконує це все по колу в режимі табата, тобто тридцять секунд людина працює, десять секунд на відпочинок. В відео він виконував три таких кола, тому я попробую одне зробити. Покажу вам, як це виконується, як виконує це Джервонта Девіс. Все, що нам потрібно, це декілька ось таких е, обладнань, е, але я думаю, це все можна замінити чимось другим. Е, ви зараз подивитеся, зрозумієте, як це зробити, і зможете також тренуватися, як Джервонта Девіс. Е, щоправда, все тренування, я так розумію, побудоване на тому, щоб тренувати саме м'язи живота, м'язи кора Джервонта Девіса. Там всі вправи на прес, всі вправи на кор, тому якщо ви будете таке робити три рази в тиждень, я думаю, що у вас буде такий же самий міцний прес, як і в Джервонти Девіса. Тільки не тоді, коли він на міжсезонні, тому що в нього на міжсезонні такий живіт. Хлопець від'їдається там до вісімдесяти, мабуть, кілограмів, хоча виступає ваговій шістдесят. Тому приступаємо до виконання. Перша вправа наша – це з м'ячом. Виконуємо скручування бокові. Поїхали. тридцять секунд працюємо, по годиннику десять відпочинок. десять секунд перериву. Поїхали. Нічого не виконує, просто стоїмо в такій планці.
Тому, якщо ви думали, що там боксери щось роблять прям надзвичайно цікаве, надзвичайно важке, то ви помилялися. Всі вправи ви виконували в своєму житті, ви всі їх бачили. Тому все, е, все те ж саме, тільки потрібно це все постійно, така рутина, да? Постійно робити одне і те ж саме, не пропускати. Так, далі в нього знову ж таки вправа на прес. Сідаємо сюди, відхиляємося, і вони роблять удари по сторонам. Ну да, якщо чесно, то трішки вже відчувається. Так, десять секунд перерив. Далі Джервонта тридцять секунд наносить удари з гантелями перед дзеркалом. В відео він наносив звичайні удари. Там навіть не удари були, просто махав руками. Я думаю, це так як трішки кардіо, щоб прес відпочив. В моєму випадку я взяв гантелі чотири кілограми і тридцять секунд працюємо, завантажуємо наші плечі. Далі переходимо до полусфери. Е, Джервонта виконує відтискання від підлоги, стоячи на одній нозі на полусфері. Е, так, десять секунд перерив. Поїхали. На одній нозі, одна нога в повітрі, робимо відтискання. Далі знову ж, е, я думаю, там хлопець відпочиває, виконує стрибки, джампінг джеки. Це знову ж таки просто як кардіо таке, відпочить перед наступною вправою. Я думаю, виконуючи такі вправи три рази на тиждень, ви будете тримати себе в досить чудовій формі. Немає нічого тяжкого, але легко теж не буде. Далі знову ж вправа на прес. Ось таке в них було виконання. Підносимо руку до нашого коліна. Ба. Наступна вправа, я думаю, її бачив кожен боксер. Така чисто боксерська. Беремо м'ячик, просто змінюємо ноги. Знову ж таки, як відпочинок. Щоб живіт наш відпочив, м'язи живота відпочили. Завантажуємо ноги. Просто міняємо легеньке касання нашого м'ячика.
Можете по колу рухатись. Далі знову наш прес. Е, просто в народі, да, скелелаз. Вправа. Хоп, стаємо на планку і на видохі, так, щоб повністю видихаєте повітря із свого живота, напружуєте прес, виконуєте скалолаз. Наступна вправа. Знову ж таки, нам потрібен м'яч. Ви можете взяти степ або взагалі будь-що, що у вас буде під рукою. І робимо перестрибування зі сторони на сторону, змінюючи ноги. Ба, ба, ба. Це теж такі більш боксерські вправи. Так, і далі хлопці виконують. Я теж думаю, ви знаєте стандартні підйоми ног на брусях, на тренажері для підйому ніг. Міняємо завжди положення ніг. Один раз вперед, в сторони. Ваше завдання тут відривати, підкручувати саме таз. Не просто ноги піднімати, а підкручувати таз, повільно відпускаючи ноги і тримаючи їх, не повністю відпускаєте, а трішки утримуєте. Ось так, друзі, все надзвичайно просто, в той же час надзвичайно важко. Ніхто нічого не видумує, хлопці хоч і чемпіони світу, але виконують ті ж самі вправи, як, я думаю, і звичайні підлітки, які тільки пішли в спортивну залу і тренуються, займаються боксом. Ось ці всі вправи, що я показав, знову ж таки, там перерива нема, перерив десять секунд, і хлопці постійно три кола повторили. І я ще раз повторюсь, виконуючи такі вправи, ви зможете тримати гарну форму. Можливо, хтось такого не робив, для когось це буде цікаво. Тому, як завжди, сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, також не забувайте написати свою думку стосовно поєдинку Олександра Гвоздика. Також, хто не бачив, на моєму YouTube-каналі є інтерв'ю з Олександром Гвоздиком, яке я в нього взяв буквально декілька днів назад перед поєдинком з Бенавідесом. Також напишіть, я, що ви думаєте стосовно поєдинку Джервонти Девіса проти Френка Мартіна, і також з ким би ви хотіли побачити його наступні поєдинки, в разі, якщо він здобуде перемогу. Хоча я не сумніваюся в тому, що Джервонта отримує перемогу і отримує перемогу нокаутом. Тому до наступних зустрічей.